І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Любов Пшенична на іменини Тараса Шевченка. Заходьте, братове, заходьте в світлицю, братове. Ми ще у житті не збирались разом ніколи. Ударило в дзвони пророче Шевченкове слово, допоки вуста не поснули і душі іще не схололи. Уся Україна зійшлася у світлій господі, плечем до плеча приступає весь рід наш великий. Невже аби тільки воскові свічки запалити? Заходьте, братове, заходьте в світлицю, братове. Не поминки нині, не поминки. Чуєте, свято, 210 Шевченку. Нам вірить Шевченко, нас кличе довірливо слово. Вкраїно, дивись, воскресає барвінок хрещатий.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Я так її, я так люблю свою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава Україні!
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя.
Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними вустами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.